Люба весь день була як на голках. З хвилини на хвилину мав приїхати її чоловік із тривалого відрядження. Сашко та Люба познайомилися на заводі, в якому працювали разом. Вони покохали одне одного і одружились. Їм виділили двохкімнатну квартиру. Люба з чоловіком мріяли про дітей, але не виходило їх народити. Лікарі розводили руками. Люба та Саша навіть готові були спробувати штучне запліднення. Назбирали грошей, зробили, але і ця спроба не закінчилася успіхом. Люба страждала, роки йшли, а щастя материнства вона так і не відчула. Чоловіка відправили на інший завод, що був в іншому місті. Він повинен був поїхати як керуючий, щоб покращити там ситуацію. Сашко поїхав, кликав із собою дружину, але та відмовилася. Вона не хотіла кидати літніх батьків одних. Вони щодня здзвонювались. Сашко хотів якось приїхати, але йому не вдавалося. Двері у квартиру відчинилися. Люба побігла зустрічати чоловіка, і вона дуже переживала. На порозі стояв Сашко, а за ним молода дівчина. Люба подумала про погане, і вона готова була розплакатися. Люба, нам треба поговорити. Ти зрадив мені з цією молоденькою дівчинкою, так? Ледве стримуючись, говорила жінка. Як ти могла таке подумати? Вона моя дочка. Пішли на кухню. Нам треба серйозно поговорити. Люба ледь трималася на ногах. Вона не могла повірити власним вухам. На кухні Сашко сів навпроти дружини і почав розповідати історію своїх пригод. Це було ще до тебе. До нас приїхала на завод студентка на практику, і у нас із нею зав'язався роман. Виявляється, вона чекала на дитину, але мені не сказала. Коли у неї закінчилася практика, вона поїхала до рідного міста. Більше ми не бачилися. А недавно я дізнався про існування Віки. Якщо ти не проти, то я хотів би, щоб вона жила разом із нами. Люба здивовано дивилася на чоловіка, і вона не знала, що йому сказати. Але заперечувати не стала. Жінка розуміла, що не зможе подарувати йому дитину, тому не хотіла забирати у нього можливість відчути себе батьком.
І стали вони жити втрьох, а потім вирішили, що треба їхню сім'ю доповнити хлопчиком. І вони усиновили хлопчика з дитячого будинку.